Международні observers meeting.
They know, they know. They have to inform, I told them he has to inform the Please wait.
Just wait, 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 wait. Don't,
Ось навіть
Please wait.
don't, don't insist.
представники ОБСЄ не можуть потрапити на конференцію політичної партії, Аграрна партія. Ми вже викликали міліцію, тому що на журналістів не впускали.
They called the police because they didn't let the journalists come in.
Yeah. All over the OSCEs, <laughs> over international zone.
Це в них якась охорона, так?
Взагалі, щойно приходили ще якісь люди,
Your bag is up.
Угу.
які вимагали, щоб їх пропустили туди. Вони між собою сварилися, ми поки не зрозуміли, в чому там питання, але...
She's saying that some other people also came and they kind of like quarreled among themselves. They wanted to come in, they didn't want to let them in.
От іде голова. Ні, не голова.
Who is this for?
Це хтось інший.
Доброго дня.
Доброго дня. Це офіційні спостерігачі ОБСЄ до нас проходили.
Доброго дня. А, офіційні спостерігачі.
ОБСЄ.
Я зрозумів. Зараз. Одну секундочку. Вибачте, бо в нас просто засідання в закритому, я зараз передзвоню.
В закритому режимі?
Да.
They have a meeting, like a closed meeting. They say that he apologizes, but the meeting is like a closed meeting in the closed regime.
Oh, it's election related?
Ілля, а чому засідання в закритому режимі?
М?
А чому засідання в закритому режимі?
Why is it?
Дівчат,
Why?
Is it
Why is it
просто як вам
election?
closed?
пояснити? Я взагалі коментарі на рахунок цього не хочу давати.
It's the party.
Просто іноді своїми діями ну, не досить хорошо робити.
А чому представників преси тоді не впускають?
He didn't give any comment.
Там є представники преси.
Якої? А чому ми ж теж представники преси, чому нас не впускають?
М?
They ask why they were not allowed to come.
Та, що запрошена була?
А, тобто є якась вибрана преса, яку впускають, а є преса, яку не впускають. Правильно я вас розумію?
The press.
Ні, ні.
А чому тоді нас не можуть зараз впустити?
They have some press media there, he says, but the girls asking why we are not allowed to come.
Алло. Васильович, тут офіційні спостерігачі з ОБСЄ.
He said that invited. Only invited.
Троє з перекладачем. Давайте, проходите.
А запитайте, чи можна незапрошеним журналістам зайти?
А?
А чи можна незапрошеним?
А ми ж запрошували, ви ж не хотіли заходити.
Ми ж не хотіли йти.
Коли?
А?
Я особисто, мене запрошували зайти, я прийшла, сказала, ну не
Коли вчора?
Ні, так зачекайте, от дівчата були
пустили.
Але ну,
тут.
Вже ж зайшли туди.
значить, вам не можна.
Прошу?
Вже ж зайшли.
Вже одна зайшла, да, вже
Хто зайшов?
Може, ви ще 10 туди
журналіст.
Оксана
зайдете?
От Оксана зайшла.
зайшла.
А тоді я теж зайду.
Одна зайшла. То йде? Іди заходь.
Я коли прийшла, то не впускали.
Ми міліцію чекаємо.
А ви чого не